Одне і те саме розповідаємо дітям і вчимо, а десь, значить, наука пішла вперед, значить, люди почали думати і так далі.
Альтернативна історія Івано-Франківська значно глибша у часі від загальновідомої. Новітній погляд на походження міста спробував викласти Сергій Ворон. Його книга "Станіслав Руський" вже викликала певне невдоволення другою частиною своєї назви.
Скажімо так, що дослідники, але вже перелаштовуватися психологічно буде тяжко.
Однак це, каже дослідник, лише авторська ідентифікація Станіслава з-поміж багатьох інших населених пунктів з аналогічною назвою.
Тому ця книга для молодих науки, але я, на першій сторінці в мене зразу написано, що Станіслав знаходиться на території, яка споконвічно була територією Галицької Русі, яка свого часу належала Київській Русі. Тому, будучи на землях Русі древньої, він ніяк не міг бути волоським, польським. Корені прадавньої термінології вони мали залишитися не тільки в назві цієї території, яка пізніше була поляками названа Станіслав, а вона десь мала бути ще на території нашого міста або впритул до неї. Декілька версій.
Родина магната Потоцького, якого вважають засновником міста, лише відновила давню слов'янську фортецю, що охороняла численні торгівельні та військові шляхи.
Станіславів – це галицизм, такий Станіславу польський. Це однозначно, тому що, шукаючи матеріал, це зараз в мене в плані є походження, книга про походження
Такі сенсаційні висновки, впевнений Сергій Ворон, зацікавлять молодих науковців та студентів, які, на відміну від старшого покоління, сприйматимуть їх неупереджено. Краєзнавця Івана Бондарєва книга "Станіслав Руський" вразила насиченим ілюстративним матеріалом.
Що стосовно Станіславова, то Ну, бо там ніхто не Західної України і до польського королівства, але також має слід іншого це діло, ну, розбити.
Але з альтернативною історією походження міста історик не погоджується.
Ну, Сергій Ворон, він опирається на етноніми, на, е, розбирає назву на якісь мовні складники, виділяються корені, префікси, суфікси. А я більш, ну, здатний згідний вірити якимось конкретним джерелам, датам, відміткам на мапах, посиланням в документах. Ну, поки що я таких посилань не знайшов.
Ідея створення книги "Станіслав Руський", каже автор, виникла під час роботи над попередньою працею "Гуцули -- Божі соколи".
Європі мур, вал і так далі, і так далі, і так далі. Це Карпатської дуги, які були в його сегменті Влад Станіслав, але хоче якось урізноманітнити.
Наступні дослідження Сергій Ворон планує присвятити походженню назви нашої країни та козацькій тематиці.